Привіт, друзяки! Пам'ятаєте, в одному зі своїх відео я розповідав вам про е, непогану акцію від Спортбанку, е, згідно з якою ви могли отримати халявних п'ятдесят гривень. Проте ця акція вже давно закрита, але на сьогодні ми можемо скористатись схожою акцією вже від Альфа-банку. Ми можемо отримати не п'ятдесят гривень, а сто гривень. Отже, що нам потрібно для цього зробити? Відкриваємо дану сторіночку, посилання на неї буде в описі під даним відео. Спускаєтеся вниз, майже в самий низ публікації, до абзацу Альфа-Банк. Потрібно робити з мобільного телефону або з планшету. Жмакайте на це посилання, вас перекине в Google Play Market. Ви встановлюєте додаток, який там перед вами відобразиться, відповідно від Альфа-банку, одразу нічого шукати не потрібно, встановлюється додаток і замовляєте карту. Тобто продовжуєте реєструватись, подаєте свої дані, можете через Дію або напряму онлайн подавати. Як вам зручніше, мені було зручніше через Дію, там все набагато швидше. В принципі, так теж буде швидко, проте прийдеться завантажувати свої паспортні дані. Ось в чому різниця. Так, після чого ви переходите в, так, в цей додаток на своєму телефоні і побачите, після того, як ви зайдете вже в свій аккаунт, свій профіль в цьому додатку, у вас активується сто бонусних гривень десь на протязі години. Якщо ви перейдете в підрозділ «Картка», то ви одразу побачите, що вам вже їх нарахували, проте треба буде трохи почекати. Десь приблизно на протязі години ви вже зможете її, ними користуватися. Що також важливо знати, я, наприклад, обрав із трьох варіантів, я обрав карту Cameleon. Якщо ви плануєте дійсно користуватись картою, я обрав Cameleon через те, що тут, ну, наприклад, є вісім відсотків річних на залишок на балансі. Ось. Я планую далі користуватись, якщо ви також плануєте, то рекомендую вам карту Cameleon. Що ще цікаво, в меню, ось в даному підрозділі, ви можете також запросити друга в даному розділі. Система згенерує для вас ваше посилання, і ви можете відправити там на Viber чи ще кудись ваше посилання вашим знайомим. Згідно з цим посиланням, коли ваш знайомий так само активує собі карту, ви отримаєте сто гривень, і цей ваш друг також отримає сто гривень. Якщо у вас будуть питання, пишіть в коментарях. Якщо відео сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на канал.